Так, які питання я должен відповісти? Ви мені спочатку.
Найперше, що з бригадою, що вирішили в першу чергу?
Ну, це поки таємно, ну, як вам сказати. Ні, ви, не- ви знімаєте?
Так, звичайно.
Знімаєте?
<laughs> Ми ж телебачення.
Нет, одну секундочку, одну секундочку.
Ну, можна, да, давайте оголосіть мені всі питання, що я можу відповісти, ну, ні державну таємницю не розголошу.
Давайте так, давайте мы сначала что?
Я вам скажу, а що я не можу, то я вам скажу, що не можу.
Добре, яка доля?
Які з вимог батьків будуть виконані, чи можуть вони виконані?
Раз. Що з бригадою? Два.
Як взагалі оцінюєте, ну, результати зустрічі?
Ну, я оцінюю позитивно.
Консенсус вдалося? Ну, так і скажете.
Знову ж таки, що, можливо, чекає хлопців, якщо можете про це говорити?
Значить, а, ну, да, і так, питання. Перше, що чекає бригаду, що е, з батьками і що чекає хлопців?
Чекає хлопців. Ну, знову ж таки, є такий нюанс в Старобільську, якщо не помиляюся, є хлопці, які були в СІЗО. Яка їх доля?
Старобельське, то там сто двадцять восьма бригада, не п'ятдесят п'ята.
Так, так. Ну, але вони з п'ятдесят першої бригади і хлопці.
Там теж?
Так.
Ну, ті будуть.
Ну, от такі.
Все, да?
Так.
Весь курс?
Все, да?
Поки так.
Алло, ну давайте.
Ну, перше, відносно зустрічі з батьками, я оцінюю її в загальному як результат позитивний. Звісно, бесіда була тяжка, дуже багато емоцій. Деякі, багато претензій є об'єктивні, мають характер об'єктивний і справедливий і до керівництва Збройних сил, і до керівництва військових частин, і в тому числі, можливо, і особисто до мене. Я рахую, що це багато є ряд питань, які не об'єктивні, просто це тлумачення сплетен, інтриг каких-то, які під собою не мають ніякого підґрунтя. Друге, відносно майбутнього бригади. Бригада буде існувати. В якому вигляді, це буде зараз прийматися рішення. Яким новим, може новим найменуванням, може з новими регаліями, новим озброєнням, новою чисельністю. Це буде прийматися рішення додатково, але сама військовий організм, він далі буде існувати. Відносно судьби військовослужбовців, значить, що я хочу сказати, вони перше, будуть зараз всі повертаються в пункт постійної дислокації зі всіх міст, де хто служив, буде відновлений їх облік, для того, щоб в першу чергу узнати, хто де знаходиться, уточнити списки безвісті пропавших, уточнити списки полонених, уточнити списки тих, хто знаходиться в шпиталях на, на лікуванні, хто знаходиться тут. Звісно, буде і точно відносно тих, хто здійснив злочини відносно як, самовольне залишення частини. Буде прийматися рішення. По решті, ті, до кого немає ніяких претензій, відповідно буде за графіком організований їх відпочинок, надання їм відпусток, комусь відпустки за сімейними обставинами, комусь буде чергова відпустки надаватися згідно чинного законодавства. І Часть буде людей здавати майно, получати нове майно, ну, до звичайної військової служби. І будуть вони служити, ну, кому би то хотілося чи не хотілося, будуть до моменту оголошення демобілізації. Це законні підстави, і ніхто на порушення законів не піде. Це людям ми пояснили, постаралися, щоб вони це зрозуміли. До, до визначеного терміну директиви Міністерства оборони Генерального штабу частина буде знаходитись в пункті постійної дислокації і виконувати організаційні заходи. Цей термін я не буду називати, він таємний, але він дуже тривалий, має декілька місяців. Поэтому, що буде далі, я не можу зараз точно сказати. Якщо нова часть сформується, буде боєздатна, значить вона буде за рішенням Генерального штабу і навіть може приймати знов участь в антитерористичній операції, якщо на той час вона ще буде продовжуватися і не буде оголошена демобілізація. Поэтому це питання. Що ще?
А на кого буде покладено керівництво бригади?
Зараз до керівництва бригади допущений підполковник, полковник Яцький Володимир Васильович. От, він буде займатися і відновленням всього обліку, заходами, організаційними заходами в частині. Я і командуючий буду клопотати, щоб залишити його на посаді. Все.
То коли наші хлопці мають повернутися?
Ну, вони вже вчора було прийнято таке рішення, доведено до військової частини, там, де вони знаходяться, до старшого. Вони поступили вже, грузяться, ну, ви повірте, там більше тисячі чоловік, їх треба перевезти це. І там дуже багато техніки, майна, його теж треба часть передати в інші частини, а часть перевезти сюди все майно. Це теж не... Це, мабуть, займає, ну, тиждень точно. Ми відправляли бригаду повного складу, тиждень відправляли. Ну, грузилось вісім-десять ешелонів йшло.
Ну, знову ж таки, доля тих, що в СІЗО, яких відпустили, вам невідома.
Доля тих, ті, хто від кого, відносно кого, ну, щодо Старобельської, від них відкрите кримінальне впровадження, проводиться досудове розслідування, і це буде правове рішення військової прокуратури. Передано в суд, і там буде суддя приймати рішення. Якщо вони винні, то вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Якщо вони не винні, значить вони будуть реабілітовані. Аналогічно це стосується і тих військовослужбовців, які тут, якщо люди себе нічим не запятнали, виконали з честю свій долг, то до них ніяких претензій не буде. Бо я думаю, що кожен з них що це представить документ оправдання своєї діяльності, якщо навіть к нему, може, і зараз на даний час є претензії, ну, командування, то якщо він представить оправдуючі документи, то вони будуть зняті з нього.
Дякую. Дякую.
Все, дякую.
Я влізла.